Паперовий світ. Космос – книжка, яка запрошує зазирнути вглиб космосу кожного, хто відкриє її. З цією книгою читач дізнається, коли виник Всесвіт, скільки років нашій сонячній системі, з чого складаються різні планети, що таке гравітація, внаслідок чого з'явився місяць, чому в комети є хвіст, що таке білі і чорні карлики і ще багато інших цікавих речей. Фішка цієї книги в інтерактивних елементах, різьблені картонні сторінки, багатошарові ілюстрації, великі та маленькі клапани на кожному розвороті. Тут немає великих текстів, але кожен абзац сповнений фактів і відомостей, що допомагають зануритися в такий далекий світ – космос. Ну що, готові до польоту? Тоді 3, 2, 1, полетіли!